Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на каналі. Цього тижня погода в Харкові була різна, то похмура, то сонячна. Зранку ще було морозно, до мінус чотирьох градусів. Весна ніяк не наважиться прийти по-справжньому. Але ми віримо, що вже скоро потеплішає і Харків розквітне. Дякую, що ви зі мною. Ходімо разом подивимось, яким є Харків сьогодні. Все як завжди, вдома стало трохи нудно. Усі справи вирішив. І вирішив трохи розвіятися, прогулятися містом, сів у машину та вирушив кататися. І як зазвичай, припаркувався біля Нікольського, зайшов у кілька магазинів, подивився, але нічого для себе не знайшов. Тоді вирішив переїхати до Майдану Свободи. Зайшов у Кулінчі, взяв собі кави, вже традиція, а потім вирішив пройтися в бік Центрального парку, колишнього парку Горького, по вулиці Сумській. Погода, хоч і весняна, ще похмура, але гуляти приємно. Після цього трохи прогулявся вулицею Сковороди, яка раніше називалася Пушкінською. Місто живе своїм ритмом, попри все. Ходімо разом, друзі, пройдемося трохи вулицями Харкова, подивимось, як виглядає місто сьогодні. Чи багато людей, як настрій, що змінилося. Друзі, сьогодні ми знову разом гуляємо нашим рідним Харковом. Місто живе, дихає, тримається, попри все. Люди йдуть у своїх справах, хтось поспішає на роботу, хтось просто вийшов на прогулянку, а хтось, як і я, хоче трохи відчути життя цього міста крізь камеру та поділитися цим із вами. Автомобілі неспішно рухаються вулицями, створюючи знайомий ритм міста, що не здається. Тут серед шуму моторів і кроків живе дух Харкова, сильний, незламний, справжній. Це відео – маленький фрагмент нашої з вами реальності. Це Харків сьогодні, місто людей з великим серцем, яке б'ється навіть тоді, коли навколо тривога. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Друзі, сьогодні Харків зустрічає нас прохолодним ранком. На вулиці плюс два градуси, і місто огорнув густий туман. Вулиці здаються трохи загадковими, але життя триває, люди поспішають у справах, автомобілі неспішно рухаються вулицями, а місто, попри все, живе своїм ритмом. На жаль, останні дні були непростими для Харкова. У результаті обстрілів постраждали житлові райони, зокрема Немишлянський та Основ'янський. Є загиблі та поранені серед мирного населення, включаючи дітей. Рятувальники та медики працюють цілодобово, ліквідовуючи наслідки атак та надаючи допомогу постраждалим.
Попри ці випробування, Харків готується до Великодня. У місті планують встановити святкові інсталяції, які подарують мешканцям відчуття свята та надії. Ці ініціативи підтримують меценати та волонтери, які прагнуть створити острівець краси та спокою серед буденних турбот. Харків – це місто сильних людей, які не втрачають віри та продовжують жити, працювати і мріяти про мирне майбутнє. Дякую, що ви зі мною. Ходімо разом прогуляємося вулицями Харкова та подивимось, як виглядає наше місто сьогодні. Наші комунальні служби – справжні герої мирного фронту. Вони працюють вдень і вночі, у спеку, холод, дощ чи вітер. Поки більшість із нас спить, вони вже на вулицях. Прибирають, підмітають, миють, лагодять, щоб ми зранку могли прокинутися і побачити наш Харків чистим, охайним і доглянутим. Завдяки їм наше місто виглядає гідно, попри війну. Наші рятувальники – це люди з великим серцем і неймовірною витримкою. Вони першими прибувають на місця обстрілів, рятують людей, гасять пожежі, допомагають тим, хто опинився в біді. Це надлюдська праця, яка заслуговує найглибшої поваги. І, звичайно, наш уклін захисникам України, тим, хто кожного дня тримає небо над Харковом, захищає нас від дронів, ракет і щоденної небезпеки. Саме завдяки вам ми маємо змогу жити, працювати, прогулюватися вулицями рідного міста і мріяти про мирне майбутнє. Дякую вам. Ви справжні герої нашого часу. Друзі, дякую всім за ваші активні коментарі під відео про інсталяції в нашому місті. Справді, дуже багато людей гуляють містом, милуються на цю красу, фотографуються з дітьми, просто дихають на повні груди і хоч на мить забувають про війну. Інсталяції стали своєрідною терапією для душі, для серця, для збереження внутрішньої рівноваги. Я бачив багато коментарів, ось один із них. Може, спочатку потрібно війну виграти, а потім красу наводити. Ворог дуже близько. Скільки можна було потратити грошей на дрони, скільки би вони могли спасти наших людей. А хто вам сказав, що вони не витрачають кошти на допомогу армії, на закупівлю дронів чи автомобілів для П П О? Ви впевнені в цьому? А щодо інсталяцій, ці композиції зовсім не нові. Вони вже були в нашому місті. Тільки раніше, в іншому парку, де харків'яни мали змогу гуляти та насолоджуватися ними. Їх просто перенесли в інше місце, щоб і тут люди могли відчути хоч трішки спокою та краси, наскільки це взагалі можливо в наш час. Бо вночі по Харкову прилітають шахеди, ракети чи авіабомби. І людям, які живуть під постійною загрозою, дійсно потрібно хоча б трохи переключитися, подихати, пройтися парком і побачити щось світле, щоб не з'їхати з глузду.
У Харкові встановлення квіткових інсталяцій у парках не фінансувалося з міського бюджету. Ці композиції були придбані за кошти меценатів, які самі звернулися до міської влади з ініціативою прикрасити місто. Деякі з інсталяцій були виготовлені ще до повномасштабного вторгнення, але через війну їх встановлення відклали. Пізніше частину з них виготовили працівники Центрального парку, а інші привезли з фентезі-парку. У місті, яке регулярно зазнає обстрілів, такі ініціативи створюють острівець краси та спокою, допомагаючи мешканцям відчути підтримку та надію. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи допомагає наша влада нашим захисникам? У мене є своя думка. Я особисто знаю людей, які представляють владу, і вони купують мавіки, джипи, глушилки та передають усе це на фронт. Вони допомагають конкретним бригадам, підтримують наших військових. І я це бачу на власні очі. Що ж до інсталяцій, це теж моя особиста думка. Мені приємно гуляти містом, бачити ці світлі куточки, які хоч на мить відволікають від війни та важких думок. Особливо приємно дивитися на людей, на дітей, які сміються, фотографуються, радіють навіть у такі складні часи. Це дуже потрібно нам усім, щоб зберегти себе зсередини. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас.